Чим масштабніша ваша ціль в житті, тим глибше іноді ви будете просідати, зупинятись, відкочуватись назад. Чому? Тому що для великих масштабних досягнень необхідна сильна психічна конституція. Тобто ваша психіка, а це ваше вміння сприймати виклики долі, повинна бути такого ж рівня, як і ваша мета. І головне розуміти, що цей психічний наш рівень, наш характер, він не від народження такий, а він дедалі стає більшим і масштабнішим, чим більше ситуацій і викликів в житті ми долаємо. Тому зупинився, нічого страшного. Головне часто піднятися і піти. Кому цікаво, напишіть директ, я допоможу.